Вітаю! Мене звати Ксенія, я мешкаю в котеджному містечку Міжріччя Friends Town. І тут я знайшла ідеальний простір для розвитку своєї справи ландшафтного дизайну. Тому сьогодні я презентую вам декілька порад щодо зонування і озеленення вашої ділянки. Отже, база будь-якого ландшафту – це, звісно, газон. Але ми часто зустрічаємо величезну площу ділянки, застелену газоном. Не раджу цього робити. По-перше, через його дороговизну в догляді, а по-друге, газон має бути активною зоною відпочинку, а за спокій і естетичне задоволення відповідають рослини. Дуже популярне рішення – висадка туй по периметру ділянки. Але це зменшує візуально ваш сад. До речі, туй можна замінювати як на листяні дерева, кущі, так і на ялини, тиси, сосни, злакові. Є таке поняття, як динамічна посадка рослин. Це коли при висадці ви використовуєте декілька видів рослин, комбінуючи їх за видом і за відстанню посадки. Загалом, правильним рішенням є планування окремих зон в саду. Це створює розподіл простору за функціями, створює логіку руху по ділянці. Не менш важливою є концепція саду, яка створюється за рахунок підбору і повторення рослин, мощення декору. Ось чудовий приклад використання туї Брабант як паркан відокремлення зони парковки. Для такого паркану можна використовувати й інші рослини, такі як ялини, листопадний граб. Він скидає листя тільки коли навесні з'являються бруньки, і вертикальні ялівці. Дуже частим запитом є ландшафтний дизайн з малодоглядним садом. Одразу хочу сказати, що рослин, які не потребують догляду, не існує. Але зменшити робочі години в саду абсолютно реально. Можна підібрати композиції, у яких рослини потребуватимуть нескладного догляду за рахунок своїх форм, стійкості і біорізноманіття. Часто бачу в садах самшит. Він популярний, бо вічно зелений, але не невмирущий. За ним потрібен постійний обов'язковий догляд, обрізка, оприскування. На цих кущиках попрацювала самшитова вогнівка, хоча цей самшит був залюбленим і доглянутим. При цьому хочу звернути вашу увагу, що зараз сезон висадки рослин. Доки немає заморозків на ґрунті, умови для висадки сприятливі. Ба більше, саме восени, коли листя змінює колір або опадає, ви можете побачити, яким буде дерево або кущ без зелені. Адже саме цей стан рослин нам покаже скелет вашого саду в холодну пору року. Загалом в осінньому саду можна знайти свою родзинку, свою акцентну рослину. Природа готується до зимового сну і створює неймовірну гру кольорів. І, до речі, дуже Хочу, щоб нарешті опале листя перестали вважати сміттям, бо це цілий світ для живих організмів.